Друзі, всім добрий день, ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Nissan Rogue 2018 року з автоматичною коробкою передач та об'ємом двигуна 2,5 літри. Він у нас повнопривідний, в гарному синьому кольорі, на хороших 19 дисках та на новій гумі. Задній ряд автомобіля в досить хорошому стані, так як пробіг автомобіля 101 тисяча кілометрів. Він має у нас безключовий доступ, сліпі зони, склопідіймачі, центральний замок, регулювання зеркал, режими їзди, мультикермо, ось сліпі зони. Також у нас є підігрів передніх сидінь. Тут у нас встановлений кондиціонер. Також є камера заднього виду, круїз, автосвітло, датчики дощу. На приборній панелі у нас 101 982 кілометра. Автомобіль в хорошому стані та повністю обслугований і готовий до використання. А переглянути ви його можете за адресою Академіка Глушкова, 6А. Чекаємо вас на тест-драйві та всім вдалого дня!